Всім привіт! А продовжуємо нашу розпаковку морозива. А хотіли б попробувати бургер з морозивом. Зараз покажемо, як воно виглядає. Ну, дійсно, булочки такі немаленькі. Бачите, всередині пломбірчик. Зараз, зараз у мене є помічник разом з малиновим таким сиропчиком. Тому цікаво спробувати, як не крути. А оце ми біжимо, бо потрібно купити на свято тортика. Улюблений тортик і дитяче свято. Я б теж якось погралася. До речі, трішки впала в дитинство і <laughs> ось тут все-таки з'їхала з гірки. Не знаю, що про мене думали інші люди, але, в принципі, що вони не думали, мені якось не дуже важливо, оскільки настрій хороший ні за які гроші не купиш, це перший момент. І це, напевно, саме найважливіше, що може бути. Залишатися трішки в душі невеличкою, маленькою дитиною. І вміти все-таки веселитися, вміти переключати мозок і вміти відчувати це життя. Тому спробуйте, будете трішки більш щасливими. Точно.
Всім привіт! Вчора не показала. Йду, у нас падав дощик вночі. Не показала свято, не було коли. І навіть не показала трішки заготовлене, і навіть, ну, свинтус, але не показала вам стіл. Але скажу вам так, ви свято відбули. Вирішила трішки в понеділок зранку пройти, і все, дивіться, які класні квіточки. І давно не було в парку. Сьогодні трошки прохолодно, але це дуже класно. Сьогодні тренажерний не йду. Вирішила, що буду йти вже, напевно, завтра. Подивимося, що сьогодні після такого важкого застолля не можу, бо таке враження, що в животі все стоїть. Тому прогуляємося зараз трішечки. Ой, зараз вам покажу. Дивіться, яка краса. Я не знаю, що це таке. Зараз, секунду. Покажу, покажу, покажу. Таке класне жовтеньке щось. Але що ж це таке? Крута якась така штука. Зараз, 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 зараз. Що це таке? Ви знаєте? Дивіться, яка краса. О, мені дуже сподобалося. І, напевно, вже старію, тому що хочеться в селі <laughs> зробити клумбу, клумбочку і посадити квіточки. Щось такого плану. І, напевно, якусь невеличку грядочку. Будемо бачити. В будь-якому випадку треба буде зробити все біля садка, все покосити, зробити порядок. О, дивіться, бузок розцвів, круть взагалі. Йдемо трішки в парк. Зараз покажу.
Відколи, я пам'ятаю, відколи мала пішла.
Це що, синичка чи що?
Тут вже білочка вже проснулася. Так круто. Тишина, дивіться, ялиночка вже пускає такі нові-нові пасенька. Навмисно не буду скручувати звук. Хочу, щоб ви послухали. Оце дійсно те, що надихає. Дивіться. Така штучка. Штучки. Так само. Класно. Собаця. Що тут тече? Тіло кудись. Тут так вийшло. Щоки такі, дивіться. Теж. Хвостик.
Додому. А їсти хочеш? То ходи. Рух, ми погуляли. Пішли, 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 давай.
Тут видно, бачите, вже нові листочки, такі новесенькі, весна. Але круто виглядає дуже. Ось. Тут теж новесенькі, так.
Я на небо, знаєте, і думаю собі, що круто, от дощик у нас вже почався, що круто, що я зранку ще погуляла, тому що оце 12 година, 12:06 на хвилиночку у нас, а ось уже капу-капу дощик. Такий густий, але, ну, бачите, яке небо. Небо прям таке, що дощик буде падати досить таки довго. І ми вже те, що напланували, ну, на жаль, на жаль, не підемо. А шкода, ми планували піти купити подарунок ще додатково сину. Ну, напевно, трішки пізніше, бо дощик на, ну, ще годинку часу, можливо, він до години часу. Бо зараз вам покажу, в принципі. Бачите, не видно на відливі, ніби дощ не падає. Хоча, бачите, ну, уже так. Задощило трішечки, будемо бачити. Тому зранку погуляла, це круто, бо обід я б уже собі так не дозволила. Тепер послухайте, весняна гроза. Все-таки класно, бо чути грім десь там. Блискавки не видно, але погримує. Чуєте? Краса. Хто любить дощ? А той, хто сидить вдома і дивиться в віконечко, правда? <laughs> Щось таке.